Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву річ. Ну, от в минулих кількох, власне, в двох передачах йшлося про паломницькі іконки. Обидві вони походять, згідно з легендою, з села Таборів, де їх начебто знайшли під підлогою будинку, тобто, чи, скажімо, там геть зносили будинок, чи якась така генеральний ремонт відбувався в приміщенні. І, власне, разом з цими іконками була от третя річ. Ну, тобто, фактично, це мені було представлено як три іконки. Ну, коли я оцю якоби третю іконку взяв до рук, то я одразу зрозумів, що йдеться не про іконку, а про монету. І от сьогодні ми про неї, власне, і поговоримо. Це мідна монета такого дуже невеличкого розміру, тобто діаметр 14 мм. Вона менше 1 грама має вагу. Власне, мідь. І от на аверсі ми бачимо портрет, ну, таке от погруддя дуже повної людини. Ця дуже повна людина з таким, там, не знаю, третім або четвертим підборіддям. Це впізнаваний для нумізматів портрет Августа III, який був тривалий час монархом Речі Посполитої. І, власне, напис це підтверджує. Ну, напис, я його знаю у цьому випадку з каталогу, що це Августус, потім Римська 3 і Рекс Пол. Тому що при карбуванні цієї монети вона трішки, от, ця заготівка здвинулася, і там, де от Августус, ми бачимо лише кінчики цих латинських літер. Ну, от трійку вже добре видно, Рекс Пол чудово видно. На звороті, на реверсі, власне, тут уміщений герб Речі Посполитої того часу. Ну, під короною п'ятипільний, якщо можна так сказати, герб. В першому і третьому полях білий орел герб, гербова фігура з герба Польського королівства, в другому, це в першому і четвертому полях, в другому, третьому полях тут погоня Великого князівства Литовського. І в центрі це герб Саксонського курфюрства, який в свою чергу от, поділений на два поля. І відповідно тут герб Веттинів і два меча перехрещених. Так само, як і на аверсі над гербом, ну, в тому випадку над портретом, тут над гербом є ще напис L, Сакс і 1754 рік. Ну, 1754 рік – це, власне, дата карбування цієї монети. L. Сакс – це електор чи курфюрст, чи виборщик, власне, саксонський. Тобто виборщик імператора Священної Римської імперії германської нації. Слід сказати, що оцей напис на реверсі – це, власне, просто продовження дуже скороченого титулу Августа III, тобто от король польський, курфюрст саксонський. Так треба читати, починаючи з аверса, продовжуючи на реверсі. Ну, перед нами шеляг, який в дуже великих кількостях карбувався на двох спеціально створених для цього монетних дворах у Саксонії. Я нагадаю, що Август III був монархом Саксонії і Речі Посполитої одночасно. Відповідно, карбувалися ці монети для Речі Посполитої. Ну, монета, я б сказав би, що в непоганому стані, як для цих монет, тому що, ну, обличчя, наприклад, цього монарха Ну, от що стосується волосся, наприклад, і одягу, то воно ще досить добре видно. Досить добре видно. Натомість обличчя, ну от, скажімо так, от ще там от ніс, око, підборіддя, ну, вже такі от залишкові зображення, тобто значною мірою воно вже трішки затерте. Поза тим, над головою короля тут от є втрати металу. Якщо б ці втрати їх не було, то закінчення цього Августус, принаймні останні 2-3 літери, були б добре, їх було добре видно. Ну, переважно я можу сказати, що от оці монетки, ті, які я от бачив впродовж минулих десятиліть, то переважно от, сам от погруддя короля — це вже такий просто контур затертий. Тому, ну, я розумію, що колекціонери дуже вимогливі люди і воліють мати бездоганні екземпляри в своїй колекції, але, ну, це теж непогана монета, як для цього номіналу і, власне кажучи, того, як монети цього типу взагалі збереглися, дійшли до нашого часу. Ну, от така монетка. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!